Любі друзі, всім привіт! Нарешті ми закінчили наш вольєрчик для малят, яких ми будемо переселяти в згоді дуже скоро. Ось такого у нас розміру. Знизу лежать залишки, що у нас були плит ОСБ, щоб не було так от бетону холодно, тому що тут будуть у нас малята, ну, 2-2,5 місяці будуть у нас тут штук 8-10 точно. Ось ми зробили їм фірточку ось таку, щоб заходить і добиратися до дорослих. У нас тут вони теж в вольєрах сидять. І ось так у нас буде зачинятися. Все щільно, щоб малята не пролізли. Гарненько. Тому розширюємося поступово, настільки поступово, наскільки у нас збільшуються кролі. Тому будемо ще працювати, ще шукати місце. Наразі у нас 43 голови. Ну а в майбутньому, думаємо, буде більше. Тому працюємо і все буде добре. Дякую за увагу.